З першого січня дві тисячі одинадцятого року в силу вступає новий податковий кодекс, який наробив багато галасу серед підприємців. Стару редакцію закону президент заветував, а ми сьогодні говоритимемо саме про новий закон та як він відобразиться на роботі малого та середнього бізнесу. Ми сьогодні вітаємо у нашій студії Наталю Залуцьку, начальника відділу масово-роз'яснювальної роботи та звернень громадян Державної податкової адміністрації у Чернівецькій області. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Також вітаємо у нас в студії Миколу Малярчука, представника Держкомпідприємництва України у Чернівецькій області. Доброго вечора.
Досі багато розмов точиться довкола того, скільки ж мають платити підприємці-платники єдиного податку. До списку зборів додається і соціальний внесок, але куди будуть направлені ці кошти, незрозуміло.
Раніше відрахування в пенсійний фонд йшло сорок два відсотки з єдиного податку, десять відсотків з фіксованого. Яким чином зараз буде? Можливо, у вас є така інформація, то потрібно сказати, що сьогодні підприємця буде. Єдиний соціальний внесок триста шість гривень і плюс єдиний податок і патент фіксований. Чи буде розщеплюватись, розщеплюватись в подальшому також сума двісті гривень і сто гривень фіксованого податку. Як це підприємцям сьогодні жити в цих умовах?
Щодо е, фіксованого патенту на ринку чи єдиного податку, то сплата податків цих буде сплачуватися у тій частині, яка йде до бюджету, тому що державне казначейство вже не буде робити розщеплення таких податків. Спла- підприємець сплатив двома платіжками до пенсійного і до, до бюджету.
Змінилася тарифна сітка штрафування за невірне ведення бухгалтерії, кажуть гості ефіру. А також наголошують, закон треба детально вивчати не лише працівникам податкової служби, але й самим підприємцям. Податківці вселяють тимчасову надію. Найближчі три місяці підприємцям-платникам податків за спрощеною системою нічого поганого не загрожує.
Всі підприємці повинні заспокоїтися, тому що е, застосовується з першого січня чинний указ президента про спрощену систему оподаткування, а також розділ четвертий декрету Кабінету міністрів про прибутковий податок з громадян в частині справляння фіксованого патенту.
Питання у тому, що зміниться з першого квітня.
Земельне прохання до всіх платківців, кожен підприємець.
Відповіді на це не мають навіть самі податківці. Як результат, бізнесмену зараз планувати свої справи стає все важче. А новий податковий кодекс, за словами Миколи Малярчука, однаково зменшує шанси малого та середнього бізнесу на прибутковий розвиток. Василь Галущак, Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.